Всім привіт-привіт! А ви на каналі Віскі без коли, і сьогодні у нас...
Сегодня день признательности Канаде.
Ой, уже скучно.
Що я знаю про канадські віскі? Та в принципі нічого. А, я пив його один раз а, в житті, і це був, здається, або Кінділан, або Кіндайлан. Коротше, я якщо знайду а, фотку цього, а, прости боже, віскі, то я її сюди додам. А, справа в тому, що це був low price, якийсь там триста гривень, щось таке. І це був еталонний шмурдяк. Прям такий шмурдяк, от ем, шмурдяк в безкінечності.
Space, the final frontier.
Тому що навіть я зі своєю схильністю вживати дуже дивні напої, ви це знаєте, навіть я пити його ну, просто не зміг і вилив. А, ну і сьогодні на огляді Crown Royal, теж канадський віскі. Звісно, я не очікую, що тут буде шмурдяк, тому що а, цей напій від компанії Seagram, Seagram, здається, доволі відомий, продається в багатьох країнах, ви можете побачити його в багатьох фільмах. Там це один з найпродаваємих або взагалі найпродаваємий канадський віскі. І начебто все окей, але все одно я буду починати розповідати про нього з того, що я буду бугуртіти. Поїхали! Про що йдеться мова? Дивіться, я вже переглянув пару оглядів цього віскі. І е, ті, хто роблять обзор, вони завжди, знаєте, з таким якимось захватом, такі: коробочка, о, мішечок. І вони такі довольні, такі радісні про це все розповідають. В мене тільки одне питання. Блін, ви що, з пальми злізли чи що? Ну, серйозно. Тобто, подивіться на цю коробочку. От я так поближче до камери покажу, да? Ви бачите, наскільки це, я пробачаюсь, хіровий картон. Ну, тобто, діти в школі на уроці труда зроблять набагато краще з дитячого шкільного картону. Цю коробку от з пляшкою забрав а, просто з, ну, з пошти. І дивіться, я її от пару раз взяв отак от. Ви можете побачити, що воно тут вже пом'ялося. Ось тут і ось тут. Тобто, якщо ви хочете оце подарувати там своєму другу, ви маєте з магазина взяти оцю коробочку і отак обережненько двома ручками або ось так от якось нести, тому що якщо ви його, оцей віскі в коробці, покладете, не знаю, в рюкзак, де у вас там павербанк або ноутбук, гаплик цій коробці. Прям буквально в там дві-три хвилини вона буде м'ята. Ні про який подарунок ви взагалі, ну, тут взагалі мова не йде. Тому що коробка дуже-дуже погано зроблена. Так само з цим мішечком. Я пробачаюсь, але в мене на кухні от е, ганчірки, вони кращої якості, ніж оцей мішечок. І в чому радість у обзорщиків стосовно о, цих прибамбасів, я, ну, мені, на жаль, не зрозуміло. Більш того, я не зовсім можу зрозуміти, на що компанія це робить. Ну, тобто, це ж не такий дешевий напій. Да? Ну, це, звісно, там не, не якийсь а, там Макалан двадцятка, тридцятка, п'ятдесятка, але все ж таки, це тисяча чотириста дев'яносто гривень. І, ну, це середній сегмент, по суті. Відповідно, зробіть на два бакса дорожче. І зробіть оце все нормальним. Так, щоб його можна було взяти в руки. Так, щоб його було приємно взяти в руки. Або просто не робіть цього. Просто залиште нормальну пляшку і все. Ну, типу, або, або. При цьому, а, я от набугуртів на коробку на а, цей мішечок, але а, пляшка, а, я не можу сказати, що вона мені подобається. Вона зроблена, як я розумію, або в стилі корони, або десь я читав, що це а, має бути щось типу алмазу, щось таке. Коротше, мені оця помпезність, мені оцей е, королівський стиль не до вподоби, ніколи не полюбляв. Але можу сказати, що е, пляшка зроблена, знаєте, з душею. Тобто е, тут багато нюансів, тут вона така з всякими візерунками. Тобто люди робили це з певним підходом, з певним бажанням зробити якісно. Це не мій стиль, але я поважаю, коли люди намагаються робити якісно. Ну, на упаковку я вже набугуртів. Давайте тепер починати пробувати. А, можливо, що смак і м, якість цього напоя, якщо я його відкрию, в чому я поки що... Це лижі не їдуть? Чи я якийсь дивний? А, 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 а що, ні, ні, ні я... Ви що, на приколі? Я намагаюся знайти якийсь... А, а, а за що його відкрити? А, це, це ж варіант такий, вуличний, мабуть. Тобто, якщо нема ножа, то ти його не відкриєш. Ні, ну я то людина підготовлена, якби. Що ж нам то? От. Дуже дивно. Окей, окей, я... Дружина вб'є. А, ну, окей, давайте по-простому, як ми вміємо, що, що ж. А, ага, і воно відкручується. Це корона, значить, це має бути теж корона, або діамант, або, або... Я, коротше, заплутався. До речі, з приємного, це сімсот п'ятдесят мілілітрів, тобто не нуль сім, а нуль сімдесят п'ять. Нам два драмчика додали, як то кажуть, бонусом. Да, якраз драмчик двадцять п'ять мілілітрів тут зазначений, тому а, нам додали такий бонус. Я, як завжди, розливаю, ну, все нормально. А пробочка, до речі, закручується. Окей. Секунду. Мене це бісить. Я оцю штуку зніму. О. А закручується, до речі, прикольно, а, подобається. Канадці, вони от, молодці, вони підходять до створення віскі доволі просто. Ми будемо гнати бухлішко, тому що вони можуть використовувати кукурудзу, жито, ячмінь, все в будь-якій комбінації. А здається, по законодавству там навіть до дев'яти або восьми відсотків може бути а, просто незернові спирти. Ну, тобто, там Вони можуть теоретично зробити Black Duck і написати, що це буде канадський віскі. Тому а, такий підход доволі роздолбайський. А, це, до речі, бленд, тобто тут і а, зернові, і солодові спирти мають бути. До речі, про саму компанію: була заснована а, в кінці дев'ятнадцятого століття. А саме цей напій Crown Royal, він з'явився в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році в честь того, що Канаду, здається, це був перший офіційний візит, Канаду відвідав а, король і відвідали король і королева Великобританії. Це Георг шостий і Єлізавета. Наскільки я розумію, це батьки Єлізавети другої. Це королевська корона, да, Crown Royal. Спочатку це був, ну, такий лімітований напій саме для королівського двора, в їх честь, для них зроблений, і через деякий час вони вже почали, ну, робити мас-маркет. Стверджується, що тут п'ятдесят спиртів змішані, але які саме, як саме і там, знову ж таки, яка, який відсоток солодових, який відсоток зернових, на жаль, такої інформації нема. Я думаю, що вони використовують сахарний колір. Не впевнений в цьому, але дуже підозрюю. А якщо б не використовували, то я б сказав, що колір напою дуже сильно нагадує хересні віскі. Тобто такий він насичений, такого чайного кольору навіть. Ніс. Цікаво, насичено, солодко, я би сказав, лікерно. Відчувається наявність кукурузи, тобто я не знаю, скільки саме відсотків кукурудзяних спиртів тут є, але вони сто відсотків є. Є бурбонова складова. Аромат нескладний, аромат солодкий, неспиртозний. З складових я би назвав ваніль, фрукти, якась така цукровість, давайте називемо цукрова вата. І, можливо, такі якісь нотки, щось типу вишня в шоколаді. Це дійсно приємно, це зважений, такий доволі серйозний, цікавий аромат. Ну і давайте на смак.
Солодко. Дуже цікаво, що поряд з солодкістю присутня певна гірчинка і дерев'яна складова. Як і аромат, не складно, ближче до бурбонів. Фрукти, ваніль. Да, по суті, і все. Ну, тобто, не очікуйте якоїсь складності в смаку. Це доволі просто. Солодко, просто з деревом, гірчинкою, такою дерев'яною гірчинкою. Трішки медовості, складові фруктів і шоколаду. Все. Якщо ви полюбляєте бурбони, то вам, скоріш за все, це зайде. Якщо ви більше прихильник шотландських віскі, то, можливо, будете трішки розчаровані, тому що, на мій погляд, він по смако-ароматичним характеристикам все ж таки наближується більше до бурбонів, до такого бурбонового профілю. А чого мені тут не вистачає? Мені не вистачає посмаку. Він дуже короткий і, по суті, це продовження такої солодкої дерев'яності. Тобто буквально пару секунд посмак затухає і, ну, і в принципі, просто залишається відчуття того, що ти пив щось алкогольне. Казав про недорогі бурбони і вирішив, а чому б не порівняти? Правда, Restless Pony – це все ж таки теннессійський віскі, але м- я тут порівнюю не смако-ароматичні характеристики, а скоріше, от як те, що можна налити на кожен день і просто там з бокалом посидіти в руці. Тому з такої точки зору, ще раз підкреслюю, саме з такої точки зору можна порівняти. Ну, більш кукурудзяно, звісно, але профіль м, точно а, ви вгадаєте, що і тут, і тут кукурудзи багато. Далі солодкість. Ну, поні, до речі, більш е, такий сухий. Е, знову ж таки, теннессійський віскі, тому а, от, е, це вугілля, воно е, відчувається. Е, фільтрування через вугілля, але, е, знаєте, Я от можу сказати, що е, оце більш насичено, зважено, важко, ось це прикольніше, ну, він аромат е, легкіший і е, по-своєму навіть такий м- не карамельніший, а от льодяни, е, льодяниковіший. О, Понік е, дешевше вдвічі. Знову ж таки, я взяв е, перше, що в мене було е, в барі під рукою з е, США просто. Ну, тобто, я не порівнюю їх, що це от одне й те саме. Ні, вони різні, вони по-різному виготовляються, але з точки зору от просто взяти і налити веч- ввечері собі, щоб не дуже напрягатися, розслабитись і там розважитись, подивитись якийсь ютубчик, ну, наприклад, ви мій канал будете дивитися. Я великої переваги Crown Royal прям не бачу. Ну, в чомусь, блін, він, він веселіший, коротше. От я казав, що мені не подобається оцей монархічний стиль в пляшці, і, блін, в ароматі теж, якщо чесно. Хоча визнаю, що це солодко, зважено, так ванільно, прям ванілі тут напхали з головою. Це не ванільно, це кукурудзяно-бурбоново. Ні, навіть прикольніше. Ну і по смаку. По смаку Crown Royal, знову ж таки, більш солодкий, більш зважений, більш такий королівський, медово-вишнево-шоколадний. Да. Він е, відрізняється. Він, е, можемо сказати, що більш такий солідний. Погоджуюсь з цим. Але чи е, варто переплачувати вдвічі більше і там е, замість простого тенесійського віскі або замість якогось простого бурбону брати Crown Royal? Я більше схиляюсь до ідеї, що ні, це не варто робити. Тому, якщо не пробували канадський віскі, якщо не пробували Crown Royal, спробуйте. Він відрізняється, він доволі якісний а, продукт. Я з цим не сперечаюсь. Але а, цей віскі не супер якийсь там незвичайний.
Він ближче до повсякденного використання. І коли постає от така задача, то виникає питання, а чи варто сплачувати тисячу п'ятсот, майже тисячу п'ятсот гривень, коли можна знайти щось е, більш е, просте, адекватне, там, до вісімсот дев'ятсот, до тисячі гривень. І з такої точки зору на повсякдення ні, можна взяти як бурбон, можна взяти теннессійський віскі, цього буде достатньо, і ну, ви зекономите гроші. Це моя точка зору, можете не погоджуватись, навіть круто, якщо не погоджуєтесь, і зі всіма непогодженнями, зі всіма а, запереченнями ви знаєте, куди йти, пишіть, будемо обговорювати.